Їж, пий, читай, кохай. Ці слова на стіні кав'ярні утворюють слово «жито». Саме так назвали першу в Ніжині кав'ярню-книгарню.
Мені дуже подобаються атмосферні місця. Їх я знаходила десь в Києві, у Львові. І так як я живу в Ніжині, мені дуже хотілося зробити таку, таке атмосферне місце саме вдома. Щоб не потрібно було нікуди їздити, щоб от все те, що я так люблю, було саме тут.
На відкриття кав'ярні-книгарні «Жито» пішло понад двадцять тисяч доларів, говорить Ольга Ріпа. З них вісім тисяч – це гранти, які вдалося залучити.
А це сім тисяч доларів від «ЄРобота». Ми змогли купити обладнання. Це саме кавомашинка, кавомолки, холодильну вітрину для кондитерських виробів, холодильник для молока, а також деякі меблі, які ви тут бачите, і посуд. А за ще один грант, який нам надавався від міжнародної організації з Нідерландів ЗОА, нам тисячу доларів, нам вдалося купити девайси для приготування кави.
У повсякденному житті Ольга – фотограф. Над створенням кав'ярні-книгарні вона працювала півтора року.
Ми його будуємо власними силами, силами моєї сім'ї, моєї родини, моїх друзів. Тобто кожен елемент, знаєте, з якоюсь своєю історією. Тому це місце для мене дуже важливе і дуже близьке.
На думку баристи Ярослави Лазуренко, їхній заклад має свою родзинку.
Люди люблять нові <laughs> модні тенденції, тому у нас специфіка закладу друга, у нас є книги і в нас є власна випічка, що робить такий от нам плюсик в карму.
Це перша кав'ярня-книгарня, тобто де люди можуть прийти посмакувати смачну каву і, звісно, можливості купити ту книгу, яка зараз по душі.
Смачна кава, смачні десерти, є можливість трошки погратися з дитиною і гарно провести час.
Протягом дві тисячі двадцять третього року у Ніжині дев'ять підприємців отримали гранти за програму «ЄРобота» на відкриття або розвиток бізнесу, розповідає кураторка бізнес-хабу у Ніжині Марина Світлова. Шість із них на розвиток власної справи, а три на створення справи з нуля.
І квіткова майстерня, і створення магазину крафтової продукції власного виробництва. Це і розширення діяльності дитячого центру розвитку, створення ювелірного магазину.
За два з половиною місяці цього року у Ніжині троє підприємців подали заявки на отримання гранту «ЄРобота». Відповідь вони поки що не отримали, каже Марина Світлова. Тим часом у кав'ярні-книгарні готуються проводити зустрічі із письменниками.
Щоб навколо збиралися Цікаві люди знайомилися для подальшої, можливо, якоїсь комунікації у житті. Також ми запрошую, будемо запрошувати авторів для того, щоб вони могли ближче познайомитися зі своїми читачами, а також підписати книги.
Можливо, почнуть зі зустрічі з місцевими авторами, каже Ольга.
Ми маємо таку книгу «Очі Маріуполя», яку написала наша землячка Анастасія Дмитрук, про історії супергероїв, які захищали Азовсталь.
Дар'я Янушкевич, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.